Ну що, всім добрий день. Вже пройшло більше 18 годин з початку, як я розпакував яйця. Тепер будемо їх мити в розчині марганцовки. Так, до речі, насчет яєць я помилився. Мені дали, я заказував 72, так і дали. На бій нема нічого. Так, розводимо марганцовку. До речі, хто знає, скажіть, дають на бій чи ні? Тому що одне яєчко розбилося. І тепер у нас вже нульовий день і мінус одне яйце. Будемо бачити зараз, як я помию. І що з ним буде. Так, ну що, дубль 2. Не знайшов я марганцовку, насипав непонятно що. Так що будемо мити в теплій воді і протирати потім перекисю водню. Так, ну що, яйця ми помили, поки висихають, потім будемо їх витирати перекисю водню. Скажіть, правильно це чи неправильно, якщо є експерти, бо я в цьому новачок і хочу все пошагово все буду знімати, якщо роблю. Так, ну що, друзі, будемо закладати яйця, все будемо робити швидко, так що дивіться. Так, ну що, ми яйця вклали. У нас без одного яйця поки що, може, сьогодні в сусідки візьму. Поки положили бумажечку. Так, ну що, будемо запускати. Це провод такий інтересний. Так, закриваємо його щільно. Воду поки що не буду заливати. Так, і підключаю сразу акумулятор, щоб. Так, ну що, він запустився, воду нальємо завтра, поки що яйця прогріються. Побачимо, яка буде вологість. До речі, вибиваю ошибку, що мала вологість. Там є в інструкції все по ошибках, все. Інструкція дуже добра, мені подобається. Так, ну що, ми запустилися. Температура 23,6. Все, це нульовий день інкубації. Так, забув вам сказати, температуру будемо виставляти 38,2 поки що, влажність буде 55 у нас. Ну і все, будемо чекати, дивитися. На сьогодні все. Всім до побачення.